Чи помічали ви колись, що мільйонери часто малюють картини, а відомі художники ведуть успішний бізнес? Це не просто збіг, це як смачний бізнес-борщ, де творчість – це сметана, що робить усе неймовірно смачним. Давайте розберемо це на частини, як мій дідусь розбирав старий запорожець. У нас є світ логіки і цифр. Це наш бізнес, де ми рахуємо гроші та плануємо стратегії. Світ почуттів і натхнення. Це творчість, де ми відчуваємо серцем і створюємо прекрасне. Світ духовного розвитку. Це наша душа, яка через почуття розмовляє з нами. Якщо у вас працює тільки одна частина, ну це як їхати на машині з одним колесом. Можливо, але дуже трясе. Уявіть собі, що ваш мозок – це смартфон. Бізнес – це операційна система, а творчість – це круті додатки, які роблять ваш телефон особливим. Коли бізнесмен бере пензель, відбувається магія. Це як відкрити нове вікно в будинку, через яке видно зовсім інший пейзаж. Раптом звичайні бізнес-проблеми стають такими ж простими, як намалювати коло. На моїх коучинг-сесіях ми відкриваємо такі вікна разом. Учасники минулого потоку збільшили прибуток на сорок відсотків, просто навчившись грати на укулелі. Жив був директор ай ті-компанії Микола. Цілими днями він дивився на цифри, графіки і коди. Його компанія була успішною, але одного дня все зупинилося, і він не міг знайти рішення для нового проекту. Дружина подарувала йому на день народження набір для гончарства. Навіщо це мені? – подумав Микола. Але все ж спробував. І коли його руки торкнулися глини, щось клацнуло. Працюючи з реальним матеріалом, формуючи глину, він раптом побачив рішення свого бізнес-завдання. Його руки відчували те, що мозок не міг обчислити. Що тут відбулося? Микола активував іншу частину мозку. Це як відкрити секретну кімнату у власному будинку, про яку ви не знали. Ваш мозок обожнює різноманітність. Коли ми займаємося творчістю, ми виходимо за межі логіки, активуємо праву півкулю мозку і знаходимо нестандартні рішення.
Хочете дізнатися, яка творча діяльність найкраще розкриває ваш бізнес-потенціал особисто для вас? Записуйтесь на мою діагностичну сесію «Твоя творча суперсила». Посилання в описі. А тепер поглянемо з іншого боку. Талановита художниця Оксана створювала прекрасні картини, але не могла продати жодної. Мистецтво не про гроші, говорила вона, живучи на горищі і харчуючись локшиною швидкого приготування. Одного дня вона зустріла бізнес-тренера, який запросив її на майстер-клас із маркетингу. Навіщо це мені? Подумала Оксана, але пішла. На тренінгу вона почала заземлюватися, вчитися планувати, структурувати, аналізувати ринок. І сталося диво. Її картини не стали гіршими. Вони стали доступними для людей. Через рік вона відкрила власну галерею. Друзі, це працює всюди, не тільки у бізнесі та мистецтві. Спортсмени, які грають на музичних інструментах, показують кращі результати. Науковці, які пишуть поезію, роблять більше відкриттів. Лікарі, які танцюють, краще відчувають пацієнтів. Це універсальний принцип, як закон гравітації. Він діє незалежно від того, вірите ви в нього чи ні. Тепер уявіть собі Андрія, звичайного менеджера, який мріяв про власний бізнес, але боявся ризикувати. У вільний час він готував неймовірні страви для родини, і це було його хобі. На моїй коучинг-програмі «Баланс творчості та бізнесу» Андрій зрозумів, що його кулінарне мислення – це ключ до бізнес-успіху. Він навчився змішувати інгредієнти різних бізнес-ідей, пробувати на смак ринкові пропозиції, прикрашати страву маркетинговими ходами. І сьогодні Андрій – власник мережі інноваційних кав'ярень і ментор для початківців у ресторанному бізнесі. І все почалося з простого запитання. А що, якщо моє хобі – це не просто хобі?
Друзі, коли ми з'єднуємо бізнес і творчість, ми не просто стаємо успішнішими, ми стаємо ціліснішими. Як каже стародавня мудрість, душа розмовляє з нами через почуття, а почуття розвиваються через творчість. Наш набір коучинг-сесій «Творчий прорив у бізнесі» починається уже через тиждень. Не просто навчіться заробляти більше, навчіться жити повніше. Бо справжній успіх – це коли ви щасливі по дорозі до мети, а не тільки коли досягаєте її. І пам'ятайте, Леонардо да Вінчі був і художником, і інженером, і бізнесменом. Можливо, ваш внутрішній Леонардо просто чекає на пробудження. Забронюйте свою сесію просто зараз.